В мої руки потрапили цікаві наушники від компанії Sanag. Цікаві по тій причині, що ви навряд чи зустрічали подібні. На перший погляд, це типові T W S навушники з charge кейсом, але на цьому їхня типовість закінчується. Вітаю, піпли! Я вже мав справу з моделлю від компанії, з навушниками з так званою кістковою провідністю, це коли музика проводиться через череп. Так, звучить дивно, але насправді дуже зручно, особливо для спорту. Адже ми отримуємо буквально фонову музику, при цьому ніяк не глушачи навколишні звуки, адже вушна раковина лишається відкритою. Це було цікаве рішення, але в Z шістдесят S пішли далі, і не лише технічно, а й загалом тим, як вони функціонують, формою та кріпленням. Тож відкриваємо цим відео техогляди і на лайв-каналі, я сподіваюся, і давайте глянемо детальніше, що ж це таке за Sanag Z шістдесят S. Мені приїхали варіанти в двох кольорах, білому та чорному. Ось таке пакування, всередині все, звісно, ідентично. Маємо кабель заряджання U S B Type-A на Type-C, мануал і безпосередньо самі навушники. Помітно відразу, що дизайн глянцевий, тож не виключаю, що буде дряпатися з часом. І теж відразу помітно, що білий має певний бежевий відтінок, а чорний — це швидше металік з сірими вкрапленнями. Charge case обтікаючої форми, позаду роз'єм для заряджання, виробник обіцяє близько семи годин автономної роботи і ще двадцять дві години підзарядки від кейсу. З практики десь на те воно і виходить. Так от, як я сказав, це ніби як типові T W S навушники, але які кріпляться по принципу кліпс. Себто це навушники кліпси, менша частинка якої є динаміком і кріпиться на внутрішню частину вушної раковини, а зовнішня навпаки чіпляється за вухо. Вона більша, певно містить собі акум і має сенсорне керування. Зібрані якісно, що не дивно, вони мають захист ай пі ікс п'ять від вологи та пилу. Обидві капсули поєднані між собою і, хоч виглядає і звучить це дивно, на ділі кріпиться на вухо міцно, виглядає прикольно, якимось дивом все це не тисне, але і не спадає. Коротше, Sanag прямо запарилися, певно, з анатомією, бо вони дійсно як кліпси, до яких через пару хвилин звикаєш і не відчуваєш. І завдяки такому кріпленню ми знову ж таки ніби отримуємо фонове звучання в певній мірі, коли ми не від'єднані від зовнішнього світу, але при цьому лишаємося на конекті з потрібним девайсом. Пояснити, як саме подається звук в цих наушниках, я не зможу, бо чесно сам не розумію, але якось того досягли. Якості динаміки проводять звук у вухо, будучи на раковині, а не всередині вуха. І що не менш важливо, чуєте його лише ви. Це назвали відкритою конструкцією внутрішнього каналу, що знову ж таки ідеально для прогулянок, поїздок на велосипеді чи просто пересування містом, де важливо чути, що відбувається довкола. І справляються вони з цим відчуттям, певно, краще, ніж типові вкладиші. Ну і рішення явно круте для спорту, адже кліпса падає в потрібне місце на вусі і все Тримаються досконало. Але звук. Навушники — це не лише зручність, а й звук. А ось така дивна конструкція викликає питання. І, звісно, очікувати від них студійної якості не варто. Так, тут підтягнули загальне звучання, більш виражені баси з'явилися, чим пишаються, бо це дійсно так, але все ж це не вакуумний рівень подачі звуку. Музика, повторюся, лишається більше фоном, але назвати звучання поганим я не можу. Проводив у них по п'ять-шість годин на день, ну, рок в них слухати не раджу, але для повсякдення те, що треба. Але не можу не сказати, що в Sanag є додаток, де можна регулювати якість звуку за допомогою еквалайзера. Допоможе обрати оптимальне звучання за вашими вподобаннями. Крім того, тут налаштовуються елементи керування, заряд відслідковується, зручна штука коротше. Щодо стабільності з'єднання, все по останніх мірках. Bluetooth п'ять і чотири, який поєднали з FlashLink сім крапка нуль, забезпечивши затримку в шістдесят мілісекунд. Вона, звісно, є, але без дискомфорту. Наскільки могли, настільки зменшили. Дистанція типова до десяти метрів. Кейс маленький, та й самі навушники досить мініатюрні і, повторюся, виглядають як аксесуар на вусі. Одягнув і ходиш собі. Ну, дуже незвичайне рішення, яке потребувало вивчення, зокрема форми вуха, щоб ця форма була дійсно зручною, не тиснула, але не випадала. Зізнатися, я мав певний скепсис, але на практиці виявилося зручно. Я згадував також, що тут є сенсорне керування, воно типове, реагує на тапи по задній частині. З приводу мікрофона вказаний ей ай-алгоритм заглушення, що фільтрує фонові шуми під час дзвінків, але назвати якість проривною не можу у своєму ціновому діапазоні. Та все ж, покористувавшись, на мою думку, основною фішкою навушників є те, що вони задають власний ритм. Це щось нове, це щось цікаве, це новий experience від звичного, так би мовити. Такий підхід потребує часу, ресурсів і ризику, але завдяки цьому ми можемо обирати між різними типами навушників, навіть навушниками-кліпсами, які будуть хорошим вибором для тих, хто постійно в русі, не любить відрізатися від світу, але потребує бути на конекті з девайсом, щоб цей конект не нагадував про себе, але щоб він був і закривав потреби. Це все про Sanag Z шістдесят S. На цьому в мене все. Пишіть, як вам, не забудьте підписатися на канал, протиснути лайк і всяке інше. Бережіть себе і побачимось.